Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Померла під час операції з видалення родимок. Поліція відкрила кримінальне провадження через смерть пацієнтки у Прилуцькій центральній міській лікарні. Пошкоджені 11 приватних будинків та 5 адмінбудівель, без загиблих і травмованих. Результати нічного обстрілу Семенівки. Отримати паспорт та послуги, які надає ЦНАП. У Сновській громаді будують перший в області модульний «Дія. Центр». Під час операції із видалення родимок у Прилуцькій міській лікарні померла пацієнтка. Сталося це 8 листопада, жінці було 27 років. Лікарі констатували зупинку серця. Зі слів її сестри Вікторії Вольвич, вона не мала проблем зі здоров'ям, а родимки вирішила видалити, бо вони заважали їй ходити. Таку ж операцію їй робив 7 років тому той таки лікар, що й цього разу. Як смерть пацієнтки пояснюють у лікарні та що кажуть у поліції, дивіться далі в сюжеті.
Ні. У мене немає ні висновків про смерть, ні висновків причини смерті, в мене немає висновків розтину, в мене немає нічого на даний момент. У мене немає сестри, а в дитини мати.
Смертю, зі слів Вікторії Вольвич, закінчилася косметична операція, яку 8 листопада провели її 27-річній сестрі Людмилі у Прилуцькій центральній міській лікарні. Направлення до стаціонару вона отримала 7 листопада після здачі всіх аналізів та рекомендацій хірурга. Як пояснила Вікторія, йшлося про епідуральну анестезію. Операція мала тривати до години.
Це була операція по видаленню родимок, яких була велика кількість, і вони заважали їй ходити. Близько 7 років тому таке оперативне втручання вже моя сестра робила, оперував цей самий лікар. Тоді пройшло все добре.
Зі слів жінки, про смерть їхній мамі повідомив лікар, який проводив операцію. Це сталося близько опівдня. І це був останній контакт медиків із рідними померлої.
І лікар її запросив до свого кабінету і повідомив лише одне: ваша дочка померла внаслідок зупинки серця. Що спричинило зупинку серця, він не повідомив.
За підрахунками рідних, жінка померла близько 11-ї. В цей час Вікторія доглядала за її дворічним сином.
Вона боялась дуже.
Ми переживали, як Матвій буде без неї ніч. Ми говорили, ти будеш в лікарні першу ніч, а Матвій з нами. Як він буде без тебе засинати, як він без тебе буде спати?
Жінка розповіла, що сестра місяць як повернулася з-за кордону для проведення планового щеплення сину. Там мешкала із цивільним чоловіком, який має інвалідність після участі в АТО. Сама на здоров'я не скаржилась.
У нас є аналізи, які свідчать про те, що моя сестра була абсолютно здорова. Всі показники її здоров'я були на відмінно. Це показники жінки 27 років.
О 15:30 Вікторія із адвокатом звернулася до поліції. Близько 16-ї, коли вона прибула до лікарні, з її слів, у відділенні, де проводилась операція, крім однієї медсестри, нікого не було.
Станом на 20:00 лікарня не повідомила про смерть людини. Тільки з огляду на те, що я подала заяву до поліції, яка зараз інкримінується по 140 статті, оперативна група виїздила у лікарню. Я вам скажу більше. Коли оперативна група приїхала в лікарню, їм сказали, в нас такого немає. У нас немає історії хвороби.
Головна лікарка Прилуцької лікарні, де проходила операція, пояснила це так.
Пацієнтка була плановою госпіталізована в медичну установу, тобто вона померла в медичній установі. А от саме звернення родичів там, чи будь-кого в інтересах родини чи в інтересах пацієнтки є вже підставою для органів слідства поліції для проведення певних слідчих дій.
З її слів, з дня смерті Людмили в закладі розпочата внутрішня перевірка. Лікар, який проводив операцію, продовжує надавати медичну допомогу, так як йому не вручена підозра.
Я не маю повноважень давати якихось чітких коментарів, суджень, там, тим більше припущень. Але єдине, що я хочу і наголошую на тому, що з боку адміністрації забезпечено вжиття всіх вичерпних дій, заходів для того, щоб розслідування було неупереджене.
За результатами заяви Вікторії Вольвич у поліції повідомили, що провели необхідні слідчі дії, які тривають і нині, призначили експертні дослідження. Відомості про заяву внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато досудове розслідування.
За фактом вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 140 Кримінального кодексу України, тобто неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником.
Ми також намагаємось отримати коментар лікаря, який проводив операцію, і готові оприлюднити його у наступних випусках новин. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Пошкоджені 11 приватних будинків та 5 адмінбудівель, без загиблих і травмованих. 8 листопада о 10 вечора російська армія з артилерії обстріляла центр прикордонної Семенівки. Подробиці в сюжеті наших кореспондентів.
Ось, я ще нічого даже не, ще нічого не вбирала, я тут обід, і ось тут все тепер. Я боюсь ночевать уже даже. Не знаю, як жити дальше, не знаю, не знаю, не знаю.
Маргарита показує наслідки нічного прильоту по її будинку.
Це було в 10 часов вечора. Я подивилась кіно. Дочка позвонила. Я дочка по телефону разговариваю, чую, і чую это самое вибух, і затряслась хата спочатку. Оце перше, що було. Я кажу: "Ой, дочка, подай, щось у нас сильне тут". Тут второй і стекла летять. Все. Отам дерево повністю вже то порешечене, подивіться, дирки. Собаку викинуло через вольєр.
Це другий дім Маргарити. Сюди жінка з батьком переїхали в червні цього року. Попередній її будинок згорів вщент в пожежі в травні.
Жила я у сусідей. Пока батько, ну, пока знайшли ж, пока ж все. Батько теж жив там у людей. Только-только начала, по чуть-чуть отходить начала. Люди, діти, всі, адміністрація, всі помогли це купити мені цей домичок. Я ще не успіла навіть його оформити на себе.
Сусід Микола допомагає відновити вікна. Каже, ставив їх попередньому власникові.
Я ці окна делал, теперь я их буду доделывать.
На вулиці вирви від снаряду нема.
Тут же снаряды, которые взрываются в воздухе, разлетаются осколки. Она не долетает до земли и разрывается. Она для пехоты предназначена, чтобы уничтожать.
Прильоти по центральній частині Семенівки були приблизно о 10 вечора 8 листопада, каже міський голова Сергій Деденко. Пошкоджено 11 приватних будинків та 5 адмінбудівель. Загиблих та травмованих немає.
Ми фіксуємо все, і значні пошкодження, такі як тут, і якщо просто навіть вікна повибивало, то ми теж це все описуємо. Зараз ми оперативно видаємо там матеріали, щоб вони там могли і дах накрити, і якісь там вікна позалатати.
Здрасте.
Сильно у вас тут попало?
Да, хорошо.
Це адмінбудівля, частину якої займає відділення пенсійного фонду і частину – відділення податкової інспекції. Всередині дірки від уламків на стінах та дверях. Вікна в кабінеті пенсійного фонду встигли закрити листами з ДСП.
Цей стол був пошкоджений прямо осколками, і комп'ютер повністю уничтожений. Добре, що це було все ввечері, тобто ніхто не постраждав. Ну, щось я думала, що у нас буде все гаразд. Ну, прийшов і наш час.
Найбільше постраждав другий поверх. Снаряд розірвався під адмінбудівлею. Працівники встигли зібрати 3 мішки битого скла з-під вікон.
Прийшли на роботу, побачили, слів немає.
Слів просто немає і все.
Ще один снаряд зруйнував три могили на місцевому кладовищі і кілька пошкодив. Анатолій почув, що туди був прильот, і пішов подивитися, чи цілий пам'ятник його родичів. В ньому дірка від уламка.
Ну, це ночі було, звісно, чув.
У центральному міському парку також вирва від нічного прильоту.
Їх було близько 20 прильотів, це працювала арта. Найболючіше те, що відпрацьовують по населенню, по житлових будинках. Ми зараз з вами знаходимося біля Центру надання адміністративних послуг. Розуміємо, це соціальний об'єкт. Обстріли продовжуються. Хвилин 10 тому ми з вами чули в районі, мабуть, десь чи Миколаївка, це чи Залізний міст, працює ворог.
За словами голови військової адміністрації, за останню добу ворог обстріляв Грем'яч, Михальчину Слободу, Новгород-Сіверської громади, Костобобрів та Леонівку Семенівської громади. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Отримати паспорт, а також послуги, які надає ЦНАП. Усе це буде в першому на Чернігівщині модульному дія-центрі, який будують у Сновській громаді. Там вже встановили модулі, з яких складатиметься будівля, і наразі працюють над зведенням даху. Про це Суспільному розповів керуючий справами виконкому Сновської громади Володимир Карпенко. Каркасний центр будують за рахунок швейцарського фонду «Східна Європа». На це витратять 13 мільйонів гривень. Коли завершать будівництво, дивіться далі в матеріалі.
Встановлені модулі центру зводять основу даху. Такий вигляд нині має майбутній «Дія-центр». Площа одноповерхової модульної будівлі – 300 квадратних метрів.
Буде там облаштовано і повністю обставлено, скажімо так, мебльовано і забезпечено сучасним технічним обладнанням, оргтехнікою, 15 робочих місць для працівників ЦНАПу цього. Попередньо зможуть записатися, скажімо так, щоб не чекати в черзі. Також буде облаштовано два робочих місця для фахівців, які будуть надавати паспортні послуги, тому що зараз у нас у зв'язку з близькістю до кордону не працює і фактично ліквідовано сектор міграційної служби. А тут буде два робочих місця, тому люди всі ці послуги можуть отримати тут, а не їздити у сусідні громади до Городні чи Корюківки.
В приміщенні модульного «Дія-центру» буде конференц-зала, приймальня, а приміщення облаштують для обслуговування людей з інвалідністю. Будують приміщення в рамках програми ІГЕП, що фінансується Швейцарією. На це передбачено 13 мільйонів гривень, розповідає Володимир Карпенко. Сьогодні місцевий ЦНАП, що надає 241 послугу населенню, розміщений в сторічній будівлі. Одразу після будівництва він переїде надавати послуги у «Дія-центр». Там поновлять надання послуг з отримання паспортів громадянина України, каже керівниця Центру надання адміністративних послуг Лілія Терещенко.
З 1 Листопада припинив свою роботу і відділ Державної міграційної служби, так як відбулася адміністративно-територіальна реформа, і тому так сталося, що ці відділи перейшли лише на районний рівень, і в громадах наразі нема. Тобто у нас така є можливість, тут ви вже бачили, будується у нас Дія-центр, і нам надає програма ЄГАП дві паспортні станції, ми зможемо оформлювати паспорти безпосередньо в громаді.
З південного боку будуть встановлені сонячні панелі, десь, можливо, до 30 кВт. Вони зможуть закумулювати сонячної енергії і на випадок відключень фактично можуть автономно далі продовжуватися безперервне надання послуг.
Термін експлуатації модульного «Дія-центру» складає 20 років.
Паспорт получить вот молодому человеку, ему надо ехать в Корюковку. Загранпаспорт то же самое. Просто у нас закрылся паспортный стол, и теперь вот такая картинка. Я думаю, они там все в одном месте сделают, это будет очень удобно.
Насчет газа тоже надо.
Таким, як я, що я не в телефонах, в этих гаджетах взагалі не тямлю нічого, так мені потрібно. А таким уже, що на крутих телефонах пользуються, таким, мабуть, не потрібен.
Я так думаю, що він зараз не потрібен. Зараз треба всі сили кидати, тільки щоб победити рашистів. У мене син помер, прийшов із АТО. Онук зараз воює. Так хочеться вже миру, хочеться, щоб мій онук явився додому живий. На що воно це все строїть, поки вони тут воюють? Лучше після війни тоді усіми силами все б строїлося б і робилося б. Я думаю, так.
Завершити роботи з будівництва «Дія-центру» планують до 30 грудня 2023 року. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся Суспільним.